О, бублік є! Я тобі бажаю чічу. Це чіча, я жопу ставлю, це чіча. А чо а чекай, чиш, а типа крім... О!
А на його шлях трафи, давай по одній. Всім привіт! По назві відеоролику ви зрозуміли, буду крутити банер Скарамужа, не сам, а запрошеною зіркою, якщо так можна виразитись, Юшкою.
Я юж.
Получилось дійсно прикольно, і якщо вам зайде, не забудьте поставити лайк і написати коментар. Погнали!
Так, без мату, так?
Ну, бажано би, знаєш, ми ж все-таки культурні, виховані люди, правда?
Давай.
Ні. Вау! Я прийшов сюди за странником і за Кокомі. Допустимо, в мене тут відкручено ніхрена, в мене є 100 круток, тобто на один гарант мені точно хватить.
Yeah, boy.
В ворожейку я за бубліком не полізу.
О, бублік є! Я хочу бубліка.
Ти йди купи собі.
Чекай, ти тільки странника б'єш, чи кукомі теж б'єш?
Ну я ж кажу, якщо мені повезе і випаде странник, то я ще піду на Кокомі. А якщо мене засками, мені може випасти ні странник, ні Кокомі, ні фіга.
Ага, в тебе нема гаранту.
Та. Коротше, все, побажай мені удачі.
Так, не буду. Я тобі бажаю чічу. Тіца тебе чекає.
Нахрена я тебе покликав? Ладно, перша десяточка. Мені би сюди би Фарузан якусь, це 6, да?
О, фарузанчик це топчик.
О, сюди.
Тебе яка фарузанка? Перша, друга?
Ну, в мене вже є одна Фарузан, це, напевно, перша конста.
По одній фіоли, як завжди буде скамити.
Якщо буде падати Фарузан, мене і таке влаштовує.
На кому тобі так сипало три добре по три фіолки, я забувся.
Ні на кому.
Крутому три
<laughs> Нікого такого не було.
крутило.
Пам'ятаю, мені випало три Саю на банері Райден. Ще одна фіолочка, я хочу її проскіпнути.
Пам-пам.
Дай скіпнути! На.
Опа, опа, опа.
Опа, сюди.
Тебе руза.
Мені Розарія нафіг всі не здала, але кешбек мені потрібен. Тому якщо будуть падати отако по дві фіолочки, мене все влаштовує.
Ну, в принципі, так, у тебе Шанхай, тобі вже розаря нафіг не треба.
30-та круточка, давайте, все, вже странник летить, вже летить. Зараз прикинь до 90-ї.
Ой, дурак! У нас якась там. О боже, як мене ця гроза драконів задовбала. У мене вже дві грози драконів, це п'ятого рівня.
Це п'ятого. Видно, що людина в Геншин не грає, це п'ятого рівня гроза драконів. Просто лошара, далі я звук не пущу, далі я скажу.
Можемо сірий екранчик, блюримо і до відзення. Попрошу таких речей тут й мені не мовіть, ну.
Скіп.
Слухай, щось тобі так сипає, як не знаю, як мертвому.
Як ніколи раніше. А гаранту в мене нема.
То потім вибиваю Хотао, блін, з 20-ї крутки вибиваю цього хому. Тому я теж треба закрити рота добре.
Щось я хотів сказати, якусь важливу мисль.
То я забагато звіжджу.
Ти за***ів мене.
5 хвилин до того ця людина мене попросила не матюкатися. <laughs> Сама сидить.
Я запікаю.
Я... Бля,
Come on! 50-та крутка, чи це вже 60-та? Ладно, питання відпадає.
опа.
Це вже третя.
Слухай, ні, знаєш що? Мені не подобається, коли я культурний.
<laughs>
Я не знаю, що мені говорити.
Чисто словниковий запас в половину врізав.
Вообще жопа.
А ти використовуй українську лайку, я її блюрити не буду.
О, чекай, буде летіти Лега, я щось придумав. Десь на Next 20-ки має, 20-ка має.
Next 20, спасибі, в мене вже грошей нема. Що мені робити?
Та крути, що робити. Зараз Лега буде, спорим. Раз.
Та пішли ви в сраку.
О, фіол. <laughs> А чо ти? А чекай, чуєш? А типа крім... О! <laughs> Сюда.
Накешбечило. Ні, я планував, ну що.
Ні, ну Next Лега. Next Лега. Next Лега. <laughs> Це чича, я жопу ставлю, це чича.
Це 81-ша крутка, а на його шлях трафи. Давай по одній. 82-га. 83-я. О, давай, я закрив очі, я не дивлюсь.
Опа, опа, опа. Бля. Да, я що?
Сюда! Сюда, молодого.
Сюда.
Все, кошельок не доведеться розчехляти, я вже довольний.
Да. Давай, давай так, давай ворожейку, ворожейку, ворожейку. Закидаєш швидко ворожейку.
Яку оружейку? Яку оружейку?
Буде.
Мені риби треба.
Я тобі.
То ще буде ще 30 круток в кукомбру. Дивись, зараз ліга.
А до речі, я щось повірив на секунду.
<laughs> Це через те, що в тебе затримка.
Промелькнуло.
В розвитку.
В розвитку?
<laughs> У мене взагалі церемоніалок на аккаунті нема, щось тільки 3 штуки.
Все, все, все закінчено. Уф. Все? А, ну ще раз буде.
Ні.
Ще десятка.
І ще раз буде, я зараз ще кешбек обміняю.
Ага, ну окей. Попахує чимось. Але слухай, <laughs> ні, мені вже таке враження, що тебе так скамити далі буде, камон, я без
Мені, та, знаєш, хоч і на 83-й, але він, знаєш, випав, як то кажуть. Мене вже це тіше.
Ні, ну це не так.
На жаль. Ні, на жаль, мені не випало, звісно, Кокомі, але. Мені випав м'яч колокол.
А, бо ні, це, напевно, саме гірша оружка, яка є в цій грі, серйозно.
Ху-ху-ху. Це сама ліпша, що ти бикуєш, це сама топова оружка.
Його... Ого, яка шиншема... Ой, шинше, чуєш? <laughs> Шиншила. В іншій якійсь грі там має бути нова анімація. Ти не знаєш коли?
О, не знаю, я знаю, що зараз буде Фарузан.
<laughs> О, Фрузон.
Оце так несподіванка.
Це скільки?
Ну, слухай.
5. Це вообще халява.
Топ, опа. Ну. Давайте, шосту ще і закінчуємо.
Блін, було би непогано, знаєш.
Це. Що ти за зарплати зліз чи що?
Так. Ну що, молодого ми вибили.
Що ми? Що ми?
А ресурсів то в мене.
Молодий. Гуль. Що це за токійський гуль? Жулі.
А, точно, я ж забув, що я його гулем назвав. І тут зараз, знаєш, пісня чисто з київського гуля. Ошіхете, ошіхете.
Будь ласка, виріжи це.
Конечно. Конечно, ні.
Хто це?
Це Фарузан. І це 5 Фарузан.
І це, і це. Вау.
Ладно, що ж, підводимо ітоги. За 100 круток я вибив гуля, Фарузан це 5 і накешбечив собі кешбек, який я успішно прокешбечив.
Скажи.
Давай, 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 ще ти якусь фразу на фіналочку скажи і закінчимо. Ну якусь таку фразу, щоб отак і крапка.
Яку я фіналу можу сказати крапка, щоб я гроші був.